Час огляду на ігровий монітор. Цей клас пристроїв стає все більш і більш популярним, бо крім високої частоти оновлення, такі монітори почали радувати користувачів гарною передачею кольорів, крутим, але стриманим дизайном і безліччю тонких налаштувань зображення, що робить їх універсальними. І ось сьогодні у нас на огляді Xiaomi Curved Gaming Monitor, який може вас здивувати. Тому не будемо робити довгий початок і перейдемо відразу до огляду. А саме з комплектації, і вона вас порадує наявністю блоку живлення, DisplayPort, кабелю, підставки і самого монітору. Він має дуже приємні матеріали корпусу, а спеціальне фарбування, крім практичності, не дає монітору перегріватись як зовні, так і всередині. І саме це фарбування робить дизайн стриманим і стильним. А металева ніжка дає впевненості при установці монітору на стіл. Її виповнено із металу і на ній передбачений виріз для гарного кабель-менеджменту. Ця підставка дає можливість змінювати нахил монітору на 5 градусів вниз і на 21 градус вверх. А на самому моніторі знаходяться роз'єми HDMI 2.1, HDMI 1.4, DisplayPort 1.2 і 3,5 мм джек для підключення акустики і роз'єм живлення. Крім того, це все елегантно можна прикрити кришкою, щоб не псувати цей дизайн зайвими дротами. Та час переходити до передньої панелі, і вже після запуску вас зустрічає 30-дюймова VA-матриця із співвідношенням сторін 21 на 9 і 8-бітними кольорами. Його роздільна здатність 2560 на 1080 пікселів. Крім того, для більш природнього сприйняття картинки монітор зробили вигнутим, і він має радіус заокруглення 1800 R. Ці характеристики говорять про те, що на моніторі дуже зручно грати в ігри, бо ви бачите більше інформації по бокам в порівнянні із звичайними моніторами діагоналю 24 дюйми. А увімкнувши сучасний фільм із співвідношенням сторін 21 на 9, ви взагалі отримаєте картинку на весь екран. І її розмір вже можна порівняти із телевізорами діагоналю понад 32 дюйми. Та якщо ви переймаєтесь на рахунок якості зображення, Xiaomi заявляє про охоплення кольорового діапазону sRGB 99%. Але майте на увазі, особливість VA матриці – це глибокий чорний колір, але невеликі кути огляду зображення без спотворень, тому краще за все дивитись на цей монітор перпендикулярно. Та Xiaomi розуміє, що для довготривалого користування кожен день монітор не повинен виснажувати очі, тому матриця має низький коефіцієнт випромінення синього світла і функцію DC Dimming, яка запобігає мерехтінню підсвітки, і це підтверджується сертифікатом TÜV. Ваші очі будуть в безпеці. Екран у Xiaomi Curved Gaming Monitor має матове покриття, що запобігає блікам і відображенням. А максимальної яскравості в 300 кандел на квадратний метр вистачить для ігор і перегляду фільмів. Але майте на увазі, монітор не підтримує HDR. Та час переходити до основної особливості новинки – ігровим можливостям. І тут Xiaomi здатні здивувати.
Частота оновлення матриці 200 Гц, якщо підключати його до ПК за допомогою DisplayPort 1.2. Якщо монітор буде підключено по HDMI 2.1, частота оновлення буде обмежена на 180 Гц при максимальній роздільній здатності 2560 на 1080 крапок. І на цьому екрані плавність відчувається вже після активації збільшеної частоти оновлення в налаштуваннях Windows. На жаль, це повноцінно не передати через камеру. Але навіть перейшовши на цей дисплей з монітору, частота оновлення якого складає 165 Гц, зміна виявилась помітною. Особливо це відчувається в динамічних іграх на кшталт Counter-Strike. Та важливо, щоб комп'ютер мав достатньо потужне залізо, щоб забезпечити FPS більше 200 для відчуття повних емоцій від 200 Гц. Та й це ще не все. Час відгуку матриці складає всього 4 мілісекунди, і цього цілком достатньо для гри в вимогливі до реакції ігри на надвисокому рівні. А до співвідношення сторін 21 на 9 взагалі не довелося звикати, бо через особливості наших очей ми гарно бачимо боковим зором. І саме широкоформатні монітори здатні поглибити вас в геймплей на максимум і роблять все, щоб ми не відволікались від улюбленого заняття. А всі характеристики монітору можна налаштувати за допомогою чотирьох клавіш, які зручно знаходяться біля клавіші живлення, в яку вмонтований світлодіод. При натисканні на будь-яку з чотирьох клавіш, крім живлення, з'являється на екрані панель з підказками для швидкого запуску деяких функцій. І переходячи до самого меню, тут можна налаштувати безліч параметрів, що відповідають за якість зображення. Тут можна налаштувати кольорову температуру, гаму кольорів, відгук матриці і наскільки буде різке зображення. В меню можна активувати ігрові функції, такі як FreeSync Premium, або активувати слідкування за частотою оновлення, та навіть окремий приціл для поліпшення гри в деяких шутерах. До речі, про FreeSync Premium. Досвідчені геймери точно знають, що це за слова, але для декого вони нічого не означають. FreeSync Premium усуває дратуючі розриви картинки і робить геймплей приємним і плавним з високою частотою оновлення, низькою компенсацією частоти кадрів і низькою затримкою. Та повертаючись до функції монітору, його можна розділити на декілька частин, або навіть вивести в окремому вікні інше джерело, яке підключено до окремого входу. Ви зможете комбінувати зображення як від одного ПК, так і підключити зовсім інший пристрій, що дозволить ефективно користуватися Xiaomi Curved Gaming Monitor в робочих задачах. І саме такі дрібниці робить із новинки дуже універсальний пристрій. Він має безліч крутих ігрових можливостей, такі як 200 Гц частоту оновлення, наявність FreeSync Premium і відгук матриці 4 мілісекунди. Крім того, завдяки охопленню кольорового діапазону sRGB 99% і співвідношенню сторін, на ньому можна зручно працювати і переглядати фільми. І на цьому ми закінчимо наш огляд. Дякую за те, що дивились, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!